На блокпосту?
Ну, да, скажіть, будь ласка, як?
На блокпосту ви будете знімати на відео, да?
Ось до, я знімаю на відео.
У військовий стан. Ви впевнені?
Да, у військовий стан. Я проживаю на п'ять вулиць нижче.
І?
Це що мені брати перепустку?
До місцевого самоврядування.
До Плетньової?
Я не знаю, хто у вас тут. У мене є задача, яку я виконую.
То проїдемо, давайте зі мною проїдемо, побачите, де я проживаю. Мені
Давайте без давайте.
Давайте, да, без давайте.
перепустку брати? Мені перепустку брати, щоб я приїхав до себе додому?
Да.
Сказало керівництво наше, не пускать тут нікого.
То що ви мене не запускаєте в Умань?
Все. В чому проблема? У вас є перепустка? Немає.
Є дуже багато різних ходів.
То в мене є приписка.
Ну то що?
І що?
То я ось до проживаю.
Ну проживайте.
Ось до, не знаю такого ось до.
Ну як це розуміти?
Отак, все. Немає в'їзду далі. Ви розумієте? Українською розумієте?
Я розумію українську, я з України.
Ну і все, що вам ще не
То як мені, то подождіть, як мені попасти додому?
Другим в'їздом в місто.
Ще раз?
Та я знаю. Відео удаляйте одразу ж.
<laughs> Ні, відео я не буду удаляти.
Удалите.
Ні.
Е, Шановний,
Ви хочете бути затриманим чи що?
Що це я маю бути затриманий?
На блокпостах у військовий стан не
Я п-
е, заборонена зйомка.
можна вести зйомку.
Згідно з сорок четвертою сорок п'ятою статті Національної поліції до вас буде застосовано.